Добрий день. Як відомо, колишній президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв озвучує те, що хоче сказати Путін, але в силу обставин не може це сказати. Тож і сьогодні е, Путін знову випустив Медведєва трохи погавкати в бік Сполучених Штатів. Це була відповідь на вчорашню заяву Дональда Трампа, яку він зробив на борту літака, е, коли він сказав, що так, я можу сказати Путіну, що якщо війна не буде врегульована, ми цілком можемо це зробити. Можливо, ні, але ми можемо це зробити. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхньому напрямку? Я так не думаю. Кінець цитати. Ну і у відповідь на цю заяву Дональда Трампа Медведєв сьогодні зранку написав в своєму телеграм-каналі чергову погрозу в бік Сполучених Штатів. Він там написав про те, що після пуску неможливо відрізнити ракети «Томагавк» з ядерними боєголовками від звичайних, і про те, що пуски все одно будуть здійснювати американські фахівці. Тому відповідь Росії має бути, як він написав, як має реагувати Росія, от-от, натякаючи на те, що відповідь Росії буде ядерною. Ну і ще він написав, що залишається лише сподіватися, що це чергова порожня погроза, як відправка атомних підводних човнів ближче до Росії. Ну, нагадаю, це він натякнув на заяву Дональда Трампа е, в серпні про те, що у відповідь на медведівські погрози він наказав двом американським підводним човнам переміститися ближче до Росії. Ну, а Путін, в свою чергу, заявив, що постачання Україні ракет «Томагавк», які мають дальність польоту дві з половиною тисячі кілометрів і тому можуть вразити будь-яку ціль на європейській частині Росії, зокрема і Москву, що це постачання зруйнує відносини між Сполученими Штатами та Росією. Причому сам Путін погрожувати ядерним апокаліпсисом вже давно не ризикує. Випускає Медведєва. Ну а що, у того язик без кісток, може сказати все, що завгодно. На все добре.